Друзі, доброго дня! У нас для вас на продажу Toyota Corolla. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску, офіційний, куплявся у офіційному дилері в дві тисячі одинадцятому році. Автомобіль, як ви бачите, по кузову без ніяких зауважень, красивий сірий колір, є в нас позаду парктроніки, гарна літня гума та колеса у нас п'ятнадцятого радіусу. Покажу вам трішки детальніше по комплектації, по салону пройдемось. Чорний текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського без зауважень. Механічка, механічна коробка перемикання передач у нас шестиступка, підігрів переднього ряду, кондиціонер працюючий. Мультимедіа у нас на андроїді. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, шкіряне кермо, газобалонне обладнання. Є в нас електрокоректор фар, електроскладання дзеркал, стан дверної карти бачите на своїх екранах. Передні склопідіймачі електронні. Покажу вам по задньому ряду. Так. А ззаду нас зустрічає дуже багато місця. Комфортний просторий салон, охайний. Як для задніх пасажирів буде дуже комфортно та зручно. Стан дверної карти також дуже охайний. Прикольний автомобіль, непоганий у нас кліренс, приблизно тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Буду вас чекати у місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль самостійно, потестити на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, обміняти свій автомобіль. Телефонуйте, чекаємо на вас.